Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає капітулювати російській армії, скласти зброю, втікти, припинити наступи, припинити агресію свої військові дії на території України, ну, капітулювати, вийти, скласти зброю і вийти за межі, за кордон України на 1991 рік разом із Кримом все звільнити. Які є перешкоди? Що взагалі заважає мати верхівці Росії політичну волю визнати капітуляцію Росії перед Україною? Ну, алкоголіки, у них там. Так, зараз їм дуже важко. Росіяни планують, ну, капітуляцію не планують, але стан дуже важкий. Оця їхня така агресія, вона буде дуже зменшуватися, ці обороти агресії зменшуватися. Так, у них три напрямки якісь є, і три проблеми. Оце їхні три проблеми. Дуже важко. Десь працюють, готуються, щоби кліпають всі ракети, я так розумію. Десь працюють заводи, люди в Росії, щоб приготувати якомога більше снарядів. І на майбутнє воно планує працювати. Ще мені йде, що ці люди, вони, ну, верхівка там вживають залежні від алкоголю. Алкоголіки. Продовжувати агресію планує. Ще до нього на майбутнє везуть ракети через море, чи якісь ще прибувають до нього.
Ракети. Так, я хочу припинити це все, зруйнувати. Планую руйнувати обстріли. Так, такої капітуляції немає. Люди дуже сильно, ну, вони хворі, в них от з головами, що в них проблеми, там їх три. Ні, одне хворе і три військові командири в нього. Він на них опирається, і вони в нього алкоголіки. Неадекватні взагалі. І що? Ну, капітулювати не збирається. Планує обстріли, обстріли, обстріли. Планує руйнування саме, не знаю, чи це оця тематика того, щоб чинити наступи, вже припиняється, це закривається. Це питання, бо всі хворі в нього. І фінансів немає, щоб їм забезпечувати і платити. Але він буде продовжувати руйнувати життя цивільним людям. Саме ну, дітям, жінкам оце мирне життя руйнувати. Це планують ці алкаші. От у них такий план. Одне дуже хворе, агресивне і три командири в нього є. Це все я хочу зібрати і зруйнувати. Прошу вищі сили. Заперечую, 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 заперечую. Да буде мир, буде так. Заперечую повністю весь негатив. Так, заперечую, заперечую, заперечую. Зрадники, заперечую, повністю повертається весь негатив їм назад. Викриваються всі зрадники, да будуть припинені. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, закрийте.
Всі дороги ворожі росіян, Росії, російській верхівці. Закрити всі дороги. Більше немає надходження зброї, більше не готують заводи зброю для Росії. Буде так, буде так, буде так. Руйнується вся логістика, всі зв'язки. Немає ні фінансів, ні допомоги ніякої. Буде так. Більше немає змоги в Росії продовжувати війну. Складає зброю, капітулює Росія. Вищі сили, буде так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть прийняти політичне рішення верхівці Росії на капітуляцію перед Україною. Більше немає в них інших шляхів, більше немає інших варіантів. Повністю складають зброю і капітулюють. Закриваються всі дороги Росії, закриваються всі дороги політичні російській верхівці. Буде так, буде так, буде так. Більше військові не виконують накази злочинні. Більше командири не надають накази злочинні. Тікають, виводять війська, припиняють обстріли України. Буде так, буде так, буде так, де зруйнується повністю вся військова логістика забезпечення російській армії. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, допоможіть Україні відкрити шляхи Україні, де надійде вся необхідна зброя і жива сила для військових, поповнення військовим прийде якнайшвидше, без затримань. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу Україні на перемогу над Росією. Прошу вищі сили, заберіть всі агресивні думки з голови Путіна, верхівки Росії. Більше не можуть чинити злочин. Відвертаю Росію від України на віки вічні. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заберіть від нашої території росіян, із нашого Криму, із нашої Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя на віки вічні. Буде так. Дякую за увагу.